Вітаємо, улюблені солов'їнчики! Це «Солов'їне шоу», в якому учасники змагаються, хто краще знає українську мову. І сьогодні в нас в гостях спеціаліст з вимовляння звуку О у слові «гол», так би мовити, Шевченкознавець, а якщо бути точнішим, Андрію Шевченкознавець. Ваші оплески, Віктор Вацко. Ну і, звичайно, найкраще, що трапилося з українською комедією після Павла Глазового і Володьки з Тернополя, стендап-комік Тарас Стадницький.
Закрутили, закрутили.
А допомагати нам у вдосконаленні української мови буде леопард у світі мовознавців, патріот у світі лінгвістів і винищувач F-16 мого серця, пані Катерина Олександрівна. Ще, ще, ще!
Дякую, Володимире. Вітаю, шановні учасники. Для того, щоб перевірити ваші знання, у нас буде три раунди. У першому раунді є змога отримати 1 бал. За перемогу у другому раунді, відповідно, 2 бали. І третій раунд, як ви здогадались, коштуватиме 3 бали. І, шановні учасники, раніше нікого не відпускаю, бо там, не дай Боже, ще трапиться щось з вами, а відповідати мені. Тож я вам зичу успіхів і нехай переможе найрозумніший.
Дякуємо.
Перший раунд, за який ви можете отримати 1 бал, називається дуже просто «Так чи ні». Я вам буду ставити питання, а вам, власне, треба відповісти так чи ні. Скажіть, хлопці, а які освітні шоу, крім Солов'їного, очевидно, ви дивитесь? От, Віктор.
Циганик Live.
Освітні, так? Добре, зрозуміло. Тарас, а які ви освітні шоу дивитесь?
Володимире, ви не повірите, але я дивлюся одне дуже цікаве шоу, в якому я ще й ведучий.
Яке? Ова!
Так, так. Воно називається «Хто ми є?».
Хто ми є?
Так, це таке ж шоу, як і «Солов'їне», тільки про історію.
Хто ми є? Боже, яка вдала назва.
Угу.
А де ж можна подивитися? Я впевнений, прекрасне шоу.
Володимире, ви не повірите, його можна подивитися на цьому ж каналі.
На цьому ж каналі! Ова! Ова! Але я вірю в це, я увірував щойно. Добре, тоді розпочне перший раунд, звичайно ж, Віктор. Отже, у реченні Поза суспільством людина починає дичавіти. Останнє слово наголошено правильно?
Ну, якщо я скажу дичавіти, так як ви це сказали,
Так.
ну, яка суть запитання? Тут
Суть запитання. Останнє слово.
я думав, буде поза разом пишеться чи окремо. Отут я впевнений. Ну, давайте дичавіти ми скажемо.
Дичавіти.
Дичавіти.
Абсолютно правильна відповідь, ваші оплески. Тарасе.
Так.
Мій любий друже.
А, ну, ясно.
Зараз з питання ви зрозумієте, чому я так звернувся. Слова «дружній» і «дружний» синоніми?
А от хороше питання. Слава Богу. Слава Богу, що не мені.
Дружній і дружний.
І дружний – це синоніми? Так чи ні?
Ну, Володимире, не дивіться так на мене. Якби я знав, я би вже сказав. Я от дружний і дружній.
Зрозуміло.
От підказав зараз.
Логічно, здавалось би, вони мали би бути синонімами.
Логічно.
Але я скажу ні.
Ви скажете ні?
Ні.
Я приймаю цю відповідь, і вона абсолютно правильна. А тепер ми звернемося до Катерини Олександрівни, щоб дізнатися.
Вона пояснила мою логіку. Будь ласка, Катерино, поясніть, чому я так сказав.
Звичайно.
На жаль, вашу логіку не збагнула. Певно, мовне чуття.
Бо її немає.
Певно, мовне чуття. Направду, дружний і дружній – це слова пароніми. Ті, які звучать дуже подібно, але мають різне значення. Дружній – це приязний, властивий другові, а от дружний – це одностайний, який має спільні інтереси. Наприклад, дружній може бути, наприклад, візит, а от дружний – сміх.
А колектив?
Дружний.
Звичайно. От ми з вами дружний колектив.
Так.
А ваш візит дружній.
Так.
Віктор, питання до вас. Сполучник може бути підметом?
А, Господи Боже мій.
Ще так на сполучник ніхто не реагував.
Я просто... <laughs>
Я не знаю, як Віктор, я почав згадувати, що таке сполучник.
Так.
Так всі це роблять.
Просто...
Про підмет я ще якусь уяву маю.
Ні, підмет я знаю, що це таке, це 100%. А тепер сполучник.
Сполучник може бути підметом?
Не може бути.
Ваша відповідь ні.
Не може бути.
І це абсолютно правильна відповідь. Ваші оплески! В мене таке враження, що хлопці дуже добре підготувалися.
А в мене таке враження, що нам фартить поки що.
Тарасе.
Так.
Речення. Нехай Катерина Олександрівна похвалить ведучого. Розповідне?
Я думаю, що воно більше спонукальне. Але от в мене виникло питання, чи може спонукальне речення бути розповідним.
Цікаво! Лінгвістична оказія.
Дилема навіть, я би сказав.
Дилема в голові Тараса.
Це речення не розповідне.
Не розповідне. І це абсолютно правильна відповідь. А знаєте, чому воно не розповідне?
Чому?
Бо воно спонукальне. Ви видали вичерпну відповідь, Тарасе. Ох, яка сьогодні запекла боротьба. Віктор, питання до вас. Конструкція «Мої топ-5 улюблених фільмів». Правильна?
Неправильно.
Ні. Ваша відповідь ні.
Ні.
Я приймаю цю відповідь. І це правильна відповідь, ваші бурхливі оплески. Але чи знаєте ви, чому вона неправильна?
Тому що я думаю, що правильно сказати топ-5 моїх улюблених фільмів.
Так, якби не роз'яснення, все було б взагалі ідеально.
Відповідь ваша була...
А, виріжемо!
Тож, ми маємо звернути увагу на те, що конструкції штибу топ-5 найкращих там книжок, топ-10 фільмів усіх часів, які ми постійно зустрічаємо у соцмережах, в газетах, в різних заголовках, насправді, з точки зору мови, вони неправильні, тому що у правописі є така примітка, що компонент топ ми ніколи не поєднуємо з числівником взагалі. Тобто ми маємо говорити 5 найулюбленіших книг або мої 5 найулюбленіших авторів, не вживаючи топ. Топ у нас може бути тільки частиною слова. Наприклад, топ-модель, топ-менеджер. І в цьому випадку ми напишемо в одне слово.
Тарасе, максимально просте питання для вас, я чомусь так вважаю.
Так.
Дивлячись у ваші розумні та світлі ясні очі. Вислів «світ ловив мене та не спіймав» належить Івану Франку?
Якщо Іван Франко – це псевдонім Грицька Сковороди, то так. Але я думаю, що ні.
І це абсолютно правильна відповідь. Я знаю, і ви це бачили, але все ж підбиймо підсумки. Як хлопці впоралися з відповіддю на питання?
Наші учасники впоралися пречудово. У кожного 3 правильні відповіді.
І рахунок стає...
Кожен з учасників отримає бал, тобто рахунок наразі 1-1.
Супер! Інтрига зберігається, рухаємося далі.
Любі солов'їнчики, ми будемо вам безмежно вдячні, якщо ви будете ставити нам вподобайки, писати ваші коментарі і ділитися нашими відео. Так ви допоможете розвивати українськомовний YouTube. Дякуємо!
Солов'їне шоу, шоу, солов'їне.
Тобі потрібен був і я, і я тут. Ти негідник.
Не кажи так. Ти ж не такий, як вони. Для них ти просто псих, такий, як і я. Їхні правила, їхні принципи, кодекс, порожні слова.
Що ти верзеш? Ти просто торгаш, який скуповує за безцінь вживані товари і продає втридорога.
І всі ведуться. Тільки не ти. Можливо, тобі вдалося купити новий тостер за вигіднішою ціною. Але такої вафельниці, як у мене, ти не знайдеш ніде. Купиш?
Маєш рацію, я не такий вже. У мене з'явилася нова смарт-звичка.
Що?
Ось, завдяки Hotline UA я маю можливість вибрати ідеальний товар, порівняти пропозиції та ціни в сотнях магазинів, прочитати відгуки реальних покупців.
Ну і будь ласка, не ти, так хтось інший купить у мене.
Ні, я завішаю весь Готем рекламою Hotline. Навіть слоган придумав. Вибирай серцем, вирішуй розумом.
Вибачте, я просто анекдот смішний згадав. А я, в свою чергу, нагадую, що ми можемо знімати солов'їне шоу виключно дякуючи Збройним силам України. Тому продовжуємо донатити і підтримувати наших козаків та козачок. Слава Україні! Героям слава! Хлопці, а ми переходимо з вами до другого раунду, за який ви можете отримати вже 2 бали. Раунд називається «Хвилинка». З назви стає очевидним, що я буду ставити почергово кожному з вас питання, і вам треба дати якомога більшу кількість правильних відповідей. Але на все про все в кожного з вас буде лише хвилина. Зрозуміло?
Так.
Перший раунд ми починали з Віктора, тому другий раунд розпочнемо.
Не будемо змінювати традицію.
І почнемо з Тараса.
Ну, почнемо, Тараску, ти готовий?
Я думаю, що так.
За часом пильно слідкує Катерина Олександрівна. Катерина Олександрівна, ми готові.
Так, почнімо.
Як ми напишемо слово «незгодний»?
Разом.
Правильно. Сміятися в наказовому способі.
Смійся!
Правильно. Виправте помилку, наші погляди співпадають.
Не знаю.
Неправильно збігаються. 22 футболіста чи 22 футболісти?
Ста.
Неправильно сти. Скільки дієслів у фразі «музиченьки запрошують до забави»?
Одне.
Правильно. Командіровка неправильно, а правильно правильно.
Відрядження.
У назві Центрально-Східна Європа з якої літери напишемо «східна»?
З маленької.
Неправильно з великої. Скажіть вороги у зменшувальній формі.
Воріженьки.
Правильно. Префікс у слові співучасник.
Спів.
Префікс.
Префікс. Спів.
Правильно. Учитель у родовому відмінку.
Учителя.
Правильно. Назвіть закінчення у слові хлібчик.
Ік.
Неправильно нульове. У слові джміль 6 букв, а звуків?
Джміль один.
Неправильно 4. З кількома комами виділяється звертання в кінці речення?
Однією.
Правильно.
Час стоп.
В слові джміль один звук.
Тарасе, я не менш здивований.
Ні, я собі просто щось в голові докинув слово голосних, знаєш?
Ага.
Голосних звуків. Думаю, один, ну та, логічно.
У цьому раунді у пана Тараса 8 правильних відповідей.
Not bad.
8! Ова! Отже, Віктор, ви готові?
Та готово.
Катерина Олександрівна?
Почнімо.
Земля у кличному відмінку.
Земле.
Правильно. Іспит не здають, а...
Складають.
Правильно. Чи є апостроф у слові нюанс?
Немає.
Правильно. Скільки у слові ова голосних букв?
Дві.
Правильно. Скільки ком у реченні він, на жаль, впав у кому?
Дві.
Правильно. Назву Києво-Могилянська академія ми пишемо великими літерами?
Так.
Ні, академія маленькими.
А.
На який склад падає наголос у слові босоніж?
На другий.
Правильно. Як перенести слово НАТО?
Куди?
Як перенести слово?
Не переноситься.
Правильно. Якого роду слово бандероль?
Жіночий.
Правильно. Як напишемо слово гідромеханіка?
Одне слово.
Правильно. Натощак неправильно, а правильно?
Наче серце.
Правильно. Назвіть суфікс в слові рибка.
К.
Правильно. Прес-конференція ми пишемо разом, окремо чи через дефіс.
Через дефіс.
Правильно. Форма письмово...
Час стоп.
Ну, знаєш, бодатися з професійним журналістом, в якого профільна освіта, це насправді...
У мене просто освіта закінчилась профільна вже дуже багато років тому.
Я про це забув.
Дуже-дуже багато років тому. Я нічого не пам'ятаю.
Але між тим у цьому раунді пан Віктор побив наш рекорд попередній і дав 12 правильних відповідей.
12, я.
12! Це новий рекорд в Солов'їному шоу. До цього рекордом в Солов'їному шоу було, на жаль, не 8, а 10 правильних відповідей.
Було 8.
Тепер у нас рекорд 12. Віктор рекордсмен! Ваші оплески!
Тож наш результат наразі 3-1 на користь пана Віктора.
І тим не менше, боротьба триває, тому що все ще може змінитись.
Так, Володимире, проте і вам час бити власні рекорди.
Справді?
Так, так.
Мені подобається, що цей час настав.
Подбаємо про ваш мовний рівень також. Я вам запропоную завдання. Таке, я називатиму імена по батькові, а ви скажете, вони правильно утворені чи з помилкою. Перше, Ольга Сергіївна.
Неправильно. Ольга Сергіївна.
Ага, Василь Ільович.
Ілліч.
Так, і Оксана Кузьминічна.
Правильно. Як-як?
Кузьминічна.
Кузьминічна. Оксана Кузьмівна.
Так, блискуче, я ж кажу, б'єте свої рекорди.
Браво.
О!
Він просто стоїть між двома розумними чоловіками.
І це впливає, безумовно. Та ми маємо звернутися до закономірностей певних і запам'ятати їх, що в українській мові чоловічі імена по батькові ми використовуємо і утворюємо із суфіксом «ович». Наприклад, Віктор по батькові Вікторович.
Ович. Рович.
Василь.
Васильович.
Так, тут у нас з'являється м'який знак, оскільки Василь належить до м'якої групи. І тут зробимо таку заувагу, що нині іменники Ігор та Лазар також перенесено до м'якої групи, тому по батькові буде за аналогією до Васильович, як ми скажемо?
Лазарьович.
Так, і Горьович.
Ігорьович.
Так.
Треба передати всім своїм знайомим Лазарьовичам, а в мене їх безліч.
Лазарем.
Так,
І одному Ігорю.
якщо ж ми говоримо про жіночі по батькові, то вживаємо «івн» суфікс або «ївн», якщо ім'я закінчується йотованим. Ну, наприклад, Андрій по батькові.
Андріївна.
Так, Гордій.
Гордіна.
Їв?
Так.
Зрозуміло.
Серйозно?
Так. Ми переходимо до раунду, який може змінити все. Тому що за цей раунд ви можете отримати 3 бали. Раунд називається «Допиши вірш». Вам буде запропонований якийсь вірш українського письменника, вірніше, частинка його. Вам потрібно з варіантів обрати другу частинку цього вірша. Все зрозуміло?
Так?
Розпочинаємо, Вікторе, з вас. Увага на екран.
Ми з вами дописуємо вірш «Настрій» з Михайлом Семенком. Зміяться змії рівнобіжно, навколить мла побіг експрес. Варіант А. За ним я мчу безшумно гнівно і чуда жду з брудних небес. Варіант Б. Зміяться змії рівнобіжно, навколить мла побіг експрес, по парапету ходить кіт маніжно і унизу гавкоче старий пес. Варіант В. Зміяться змії рівнобіжно, навколить мла побіг експрес, не йтиму на роботу безсумнівно, бо я дивлюся мультик про принцес. І варіант Г. Зміяться змії рівнобіжно, навколить мла побіг експрес. Зміяться змії рівнобіжно, навколить мла побіг експрес.
Це просто і зйомка у нас зранку. Якщо вечором, я б точно вгадав. Зміяться змії рівнобіжно, навколо мла, побіг експрес.
Рівнобіжно, навколить мла побіг експрес.
За ним я мчу безшумно гнівно і чуда жду з брудних небес. Напевно, так, а.
Це ваш варіант.
Ну так він мені подобається.
Варіант А. Ну і це правильна відповідь.
А, серйозно?
Так, звичайно. Ну, Михайло Семенко не може не подобатись.
Він молодець.
Очевидно. Тарасе, переходимо до вас. Ваш варіант.
Як умру, то поховайте мене на могилі.
Ми дописуємо вірш «Вередлива дівчина» з Леонідом Глібовим. Була собі Галя. І тепер варіанти відповіді. Була собі Галя. А.
Це весь вірш.
Це частина. А. Дівчинонька краля. Б. А може Наталя. В. Чистіше кришталя. Г. Місцева я ткаля.
Я думав, що у Віктора був важкий варіант. Я не буду відходити від традицій Віктора і виберу відповідь А.
Дівчинонька краля?
Так.
Це абсолютно правильна відповідь. Ваші оплески. Невже ви думаєте, що...
Ні, я думав, що може чистіша кришталя. Ну, воно теж гарно звучить. І...
Звучить милозвучно, але ж мова йде про вірш «Вередлива дівчина». Віктор, ваш варіант вже на екрані. Ми дописуємо вірш гумореску «Гаряча філософія» з Павлом Глазовим. Та, явившись на екзамен, ляпнула дівуля, що жив колись на Вкраїні. Варіант відповіді: А. Григорій Цибуля, Б. Філософ Каструля, В. Гетьман Юрій Дуля і Г. Пан Роман Зозуля.
От до якої відповіді вам лежить серце? <laughs>
Що найближче з варіантів для вас?
Ну, пан Роман Зозуля в Іспанії.
В Іспанії пан Роман Зозуля. І ми йому дуже дякуємо. Давайте поаплодуємо.
Він молодець, Ромчик.
Він веде максимально активну волонтерську діяльність. Дякуємо йому за це.
Ромчик молодець. Він, до речі, ще з 2014 року, якщо я правильно пригадую, він це дуже серйозно розпочав. Він був перший з футболістів, хто вирішив акумулювати це все ком'юніті, не по-солов'їному сказано, оце от футбольне ком'юніті. І ми вже тоді там, от він був ініціатором, щоб ми щось робили для допомоги нашим Збройним силам. Але це філософ каструля, напевно. Якщо гаряча філософія, значить філософ каструля.
Варіант Б. І це абсолютно правильна відповідь.
Ну як з ним змагатися? Ну як?
Спробуйте. Ваш варіант вже на екрані. Дописуємо поему «Гайдамаки» з Тарасом Шевченком.
Ого. Так.
Ну, це легше.
Звучить.
Зараз я зачитаю і ми оцінимо. Співай про матрьошку, про парашу радость нашу. Султан, паркет, шпори, А. Цар, солдати і гармати, а не сині гори. Б. Співай, очей не піднімай, не дивись на зорі.
Угу.
В. От де слава, а то співа грає синє море. І варіант Г. Про Акакія Євстахія, тьфу ти, москаляки хворі.
Варіант В. От де слава, а то співа, грає синє море.
І це абсолютно правильна відповідь, ваші оплески.
Любі солов'їнчики, ми безмежно вдячні за вашу активність у коментарях. Не зупиняйтесь, будь ласка, ми все читаємо. І сьогодні теж маю для вас завдання написати вірш про наших сьогоднішніх гостей. Нагородою стане книга Івана Франка «Каменярі» із підписами наших учасників. Переможця будемо обирати навмання. Я вам зичу успіхів!
Віктор, увага на екран. Ми дописуємо вірш з Леонідом Мосендзом. Осіння ніч. Осіння ніч, коротка, як і влітку. Ніщо не вдієш, дівчино, прощай. Я буду ждать. Повернешся ти швидко. І продовження. Варіант А. Я буду вірною, не забувай. Варіант Б. Буквально 5 хвилин. Я за сарай. Варіант В. Можливо і так, можливо і ні. Прощай. І варіант Г. Підходить буду, наберу. Давай.
Осіння ніч коротка, як і влітку.
А нема Тараса Шевченка для мене? А це хто, хлопець говорить чи хто?
Там діалог.
Якщо вам буде простіше, це діалог.
Так, ну не може ж бути, можливо, так, можливо, ні, прощай. Ну то ж не може бути. Що за Рима?
Ми даємо вам варіанти, вам треба обрати. Не може бути точно, що вони всі правильні.
Я буду вірною, не забувай.
А, варіант А. І це правильна відповідь! Варіант А! Алілуя!
Це...
Тарас, ми з вами зараз дописуємо вірш «Весна» з Михайлом Стельмахом.
Так.
Ну...
Варіант відповіді вже на екрані. Річка ширшою стає, в річці сонце устає. І варіанти продовження А. Ну, а я поки не встав, бо я трошечки проспав. Б. Мчусь до кухні стрімголов, там походу дають плов. Варіант В. Біля сонця риболов тягне срібний свій улов. І варіант Г. Розцвіта кульбабка і квакоче жабка.
А як вірш називається?
Весна. Вірш «Весна» Михайло Стельмах.
Ой-ой-ой-ой-ой, варіант В і Г, якийсь би з них відкинути. Якось варіант Г мені більш схильний до якоїсь такої дитячої літератури, тому варіант В.
Варіант «Біля сонця риболов тягне срібний свій улов».
Так.
І це абсолютно правильна відповідь! Ваші оплески!
Фу.
Ух, напружена гра, напружена і тим не менше, що з результатами?
У цьому раунді наші учасники набрали однакову кількість балів, тобто кожен отримує по 3 бали.
Це вражаюче, це вражаюче, хлопці.
Перед тим, як ми оголосимо наш остаточний результат, перевіримо, як ви засвоїли матеріал програми.
Ну, звичайно ж, треба перевірити Володимира, чому ні?
Тож скажіть, Володимире, словосполучення «дружний тон», правильно?
Тон?
Тон.
Тон?
Тон, тон.
Як, ну, звучання? Тон, дружній тон.
А тон бесіди, наприклад.
А, тон бесіди. Так, це правильно, дружній тон.
А дружний, ми пам'ятаємо, що це одностайний, зі спільними інтересами. Тут мається на увазі одностайний чи, можливо, приязний.
Ну, приязний, ну, дружній.
Тоді ж дружній він має бути.
Я так і кажу, дружній, ну, дружній тон. Чи я не так сказав? Ні-ні, я мав це на увазі.
Трошки, трошки, трошки не так.
Бо дружний колектив, я пам'ятаю.
От я в школі.
Теж були 150 кілограм?
Тож, Володимире, праця у нас буде дружна чи дружня?
А то я вже не знаю.
Але вже чітко говорите.
Ну, якщо дружний колектив, то дружна праця, об'єднуюча.
Безумовно, безумовно, правильно, тому що вона є одностайною.
Одностайна.
Добре, тож наш загальний результат 6-4 на користь пана Віктора.
Максимально запекла боротьба. Унікальне солов'їне шоу Ель Класіко без заперечень, тому що в нас вперше, коли два учасники в двох раундах дають абсолютно правильні відповіді на всі запитання.
Ель Класико.
Плюс сьогодні Віктор рекордсмен в раунді «Хвилинка» він дав 12 правильних відповідей. Абсолютний, поки що абсолютний рекорд у солов'їному шоу.
Я дивлюсь на Віктора, і над ним літає джбій.
<laughs> Одним звуком. І саме тому, з превеликим задоволенням, за перемогу в солов'їному шоу сьогодні ми даруємо вам цю солов'їночку на згадку. І...
Ні, як там це Ліга Чемпіонів?
<laughs> Катерина Олександрівна, будь ласка, скажіть, що ви думаєте про сьогоднішній, ну, направду, унікальний сьогоднішній наш етер?
Та справді унікальне таке шоу рекордів. Сьогодні наші учасники продемонстрували ґрунтовні знання і зацікавлення у вивченні української мови, за що ми їм вельми дякуємо. А вас, любі солов'їнчики, закликаємо використовувати почуті правила, отримані знання у повсякденному мовленні. Спілкуємося українською, тому що мова живе доти, доки нею говорять.
Погоджуюся в кожному слові. Солов'їнчики, думайте українською, говоріть українською, помиляйтесь українською. Головне, не зупиняйтесь українською. Це було «Солов'їне шоу». Цьом па-па!
Дякую.
Муа!